Добрий день, Марк. Я рада тебе сьогодні бачити. Сьогодні пропоную познайомитись тобі з нашою феєю. Ця фея досить ну, розумна. Вона може нас навчити чомусь новому. А чому? Ми дізнаємось згодом. Сьогодні вона хоче нас навчити, як же ж правильно вимовляти, говорити слова. І як позначаються букви. Для того, щоб позначати букви, нам потрібні ось такий червоний кружечок, одна паличка і дві палички. Кружечком ми позначаємо лише голосні букви. Однією паличкою ми позначаємо твердий приголосний звук і двома паличками м'який приголосний. Зараз я тобі покажу приклад. У нас зображено, що на малюнку, Марк?
Рот.
Рот. В слові рот три букви. Р у нас приголосна. Буква О. Скажи, будь ласка, яка вона вміє співати чи ні? Це голосна чи приголосна?
Одна.
Голосна, вона вміє співати правильно. І буква Т знову ж таки приголосна. У нас з тобою зображений котик. В слові кіт три букви. Перша буде в нас пом'якшена приголосна, тому ми ставимо дві рисочки. Буква І – це голосна. І буква Т – це приголосна. Ми з тобою поставили лише одну паличку. Давай подивимось далі. Що в нас зображено на малюнку?
Риба.
Риба. В слові риба чотири букви. Р у нас приголосна. Буква И – це голосна. Б – це приголосна. І буква А. Підскажи мені, будь ласка, яка це в нас буква?
Можна.
Голосна. Молодець. Хто в нас далі зображений на малюнку?
Діти.
Діти. В слові діти чотири букви. Як ти гадаєш, буква Д перша у нас буде голосна, приголосна чи, можливо, приголосна, пом'якшена? Ось послухай. Діти.
Е, Приголосна.
Приголосна буде пом'якшена. Тому ми ставимо дві рисочки. Буква І, ми вже з тобою знаємо, що це в нас голосна. Буква Т просто приголосна, вона не пом'якшена, тому що п- п- після неї, перед нею, знаходиться буква И.
І у нас голосна. А зараз, будь ласка, спробуй сам розказати мені, які знаки ми з тобою будемо ставимо. Ставити. Скажи, будь ласка, хто с- в тебе зображений такий з ріжками?
Коза.
Коза. В слові коза скільки букв, скільки в нас квадратиків?
Чотири.
Чотири. Е, буква К у нас голосна чи приголосна?
Приголосна.
І, можливо, пом'якшена. Ану, послухай. Коза.
Пом'якчена.
Вона приголосна. Вона не пом'якшена. Потім О, це голосна. Потім у нас іде буква З. Скажи, будь ласка, буква З – це голосна чи приголосна?
Голосна.
Приголосна. Вона не вміє співати. Ось спробуй її заспівати. З, з, з. Вона не співає. Якщо буква О вона співає, то буква З вона не вміє, на жаль, співати. І далі в нас наступна буква, остання А. Це голосна чи приголосна?
Голосна.
Голосна. Молодець. Давай же ж далі подивимось, хто це в нас зображений?
Гуси.
Гуси. В слові гуси чотири букви. Перша буква Г. Скажи, будь ласка, це голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна. Буква У. Це голосна чи приголосна?
Приголосна.
Голосна. Тому що вона вміє співати. Запам'ятай, як ми можемо перевірити, чи голосна це, чи приголосна. Голосні вміють співати, а приголосні вони не співають. От, наприклад, Г, Г, Г. Ми ж її не можемо заспівати, а букву У вона співає. Запам'ятав, Марк? Так, дивимось далі. Наступна буква С, С, С. Це яка, голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна. І в нас залишилася буква І. Це голосна чи приголосна?
Голосна.
Голосна. Ти великий молодець. Давай же ж подивимось далі. Що це в нас зображено на малюнку?
Синя.
Диня. В слові диня скільки буде в нас звуків, скільки букв буде?
Чотири.
Чотири. Е, перша буква Д. Скажи, будь ласка, яка це буква буде у нас, голосна чи приголосна? Чи, можливо, пом'якшена приголосна?
Приголосна.
Правильно. Далі в нас буква И. Це голосна чи приголосна?
Голосна.
Голосна, ти молодець. Далі в нас Н. Яка це буде голосна, приголосна чи пом'якшена? Після букви Н буде буква Я. Тому це буде в нас пом'якшена. Тут ми повинні з тобою поставити дві рисочки. І далі в нас буква Я. Скажи, будь ласка, це голосна чи приголосна?
Голосна.
Молодець. Чудово. Давай же ж далі подивимось, що ще в нас буде зображено. Хто це в нас зображено? Хто це у нас за казкова героїня?
Маша.
Маша. В слові Маша чотири букви. Перша буква М. Маша. Скажи, будь ласка, ми. А наступна А це буде ми приголосна чи пом'якшена? Як ти гадаєш?
Приголосна.
Молодець. Наступна буква А. Яка це буде в нас буква? Скажи, будь ласка.
Голосна.
Голосна. Наступна буква Ш. Ш. Це голосна чи приголосна? Чи, можливо, пом'якшена буде приголосна?
Приголосна.
Приголосна. І наступна буде буква А знову. Ми знаємо, що це буде в нас голосна. Молодець. І в нас залишилася знову ж таки риба прийшла. Я думаю, що ти пам'ятаєш, як я тобі говорила про рибу. Перша буква Р. Скажи, будь ласка, це яка буде голосна, приголосна чи приголосна, пом'якшена?
Приголосна.
Р. Приголосна. Наступна буква І.
Голосна.
Наступна Б.
Приголосна.
І наступна в нас А. Голосна. Що це в нас зображено? Подивись, будь ласка.
Ківі.
Ківі. В слові ківі чотири букви. Перша буква К, а після неї І. Якщо перед нашою приголосною знаходиться І, Я, А, Я, І, може бути вона яка? Пом'якшена приголосна. Ми ж чуємо не киві, а чуємо ківі. Тому це в нас буде пом'якшена приголосна. Наступна буква І. Скажи, будь ласка, яка це в нас буде буква? Приголосна пом'якшена, просто приголосна чи, можливо, е, голосна?
Голосна.
Молодець. Далі в нас В. Скажи, будь ласка, Ві. Е, Ми чуємо ви Чи Ві?
Ві.
То це буде пом'якшена приголосна. І наступна буква знову І. Це буде голосна. У нас є з тобою що? Подивись, будь ласка.
Гриб.
Гриб є. Правильно. В слові гриб чотири букви. Перша буква Г. І що ми ставимо? Кружечок, е, паличку чи дві палички?
Палку.
Молодець, тому що це яка буква?
Приголосна.
Молодець. Буква Р. Скажи, будь ласка, що ми будемо ставити?
Голосна.
Паличку. Буква И. Яка це буква?
Голосна.
Голосна, згодна. І в нас є з тобою Б. Це голосна чи приголосна?
У. Приголосна.
Молодець. Ти чудово впорався. В нас є з тобою стіл. В слові стіл чотири букви. Перша буква С. Скажи, будь ласка, це голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна. Що ми ставимо? Паличку, дві палички чи кружечок?
Палку.
Угу. Буква Т. Що ми ставимо? Стіл, с- сти, ти і і. Скажи, будь ласка, ти що ми ставимо? Голосна, приголосна чи, можливо, це приголосна пом'якшена?
Приголосна пом'якшена.
Звичайно, ти молодець. І буква в нас залишилася І. Що ми ставимо?
Го- Так.
Це голосна. І буква Л. Це в нас голосна, приголосна чи приголосна пом'якшена?
Приголосна.
Молодець. Ти великий молодець. Фея задоволена тим, що ти відповів на всі її запитання. На цьому ми заняття наше закінчуємо. Зустрінемося.